Шахраїв. Переходимо до другої частини нашої сьогоднішньої зустрічі. Це вже буде більш розважально. Попрошу вас бути активними. Оскільки я представник банку ПУМБ, сьогодні буде ще вікторина трошки про наш банк. Формат вікторини такий. Я задаю питання. Питання будуть суто в цифрах. Прошу вас, кожен називає цифру, яку вважає правильною відповідь на питання, яке буде на проєкторі. Я ці відповіді, ці цифри записую, ви запам'ятовуєте, що ви говорите. Я записую ці відповіді і наближена до правильної отримає маленький від нас приз. Домовились? Скільки років банку ПУМБ?
6.
Так, далі. І ще варіанти, говоріть.
12.
12.
6.
Ще.
9.
10, 8 чула. І ще? І ще.
3. 7.
3.
7.
30.
30.
Оце правильна відповідь.
33 роки. Хто назвав 30?
Я.
Хтось один, я не чула.
Перепитайте, будь ласка. Тепер ваше.
Скільки співробітників банку ПУМБ?
Близько 7 тисяч.
3 тисячі.
12 тисяч.
7, 3 тисячі.
12 тисяч.
12?
18.
15.
Це по всій країні?
8. Так, всього
12 тисяч.
8.
50.
15, 12.
8 тисяч.
Стоп.
9 тисяч.
Стоп. Стоп, стоп.
50.
8 670.
8 тисяч.
6960 співробітників загальна цифра.
Це хто сказав? А хто казав 7?
7 тисяч була відповідь.
Хто казав 7?
Так, наступне питання.
Але позабирайте телефони, щоб Google не дивилися.
Ви не встигнете, я зараз швидше просто. Скільки чоловіків, співробітників чоловічої статі працює в банку ПУМБ?
5.
50%.
Ні, 6 тисяч.
Ні, цифра, цифра. 4. 6,
4.
Ні, яких 6 тисяч?
3.
3 тисячі.
4500.
6, 4,
4.
4500.
5.
4.
2200.
5,
4 тисячі. Зараз гендерна рівність має бути.
2200
2200.
і ще
3.
2200.
4500. 3.
4500.
2200.
3 просто.
Стоп.
Просто 3.
Ні, все добре, воно мені дуже це.
Зараз знову мало.
1740. І найближча відповідь у нас була 2200.
Я знав.
Прошу.
Рибалка там сьогодні.
Тож привітайте Андрія.
Скільки жінок працює? Ні, почекайте, вже в кінці давайте.
Так, а жінок?
Всі, так?
5 тисяч вірка.
По одній. І ще раз.
5 тисяч.
5
4900.
Та чого?
Давайте так, хто говорить, піднімайтеся.
4900, 5220. І ще
Можна?
4000.
5220.
5220. Вже було.
А.
Стоп. Наступна. Так. Що перестало працювати? 5220. Ось була правильна відповідь.
Піднімайся, Аліна.
А що не ви Саш сказали?
Ну, я теж сказав, ну,
Раніше просто, так. Да. Я ж і відповіла, що вже була.
Математика дуже.
Найбільший стаж співробітника.
30.
30 і ще варіанти?
33 роки.
32.
33,
32.
34. 56.
32, 34, стоп.
17. 17.
33.
17.
А 33 роки.
31 рік. І найближча відповідь була 30.
А, все. А, все, коробка. Дякую.
Все, на цьому наша зустріч завершена. Сподіваюсь, вам було цікаво.
Вам дякую.
Можливо, є якісь питання, і ми готові відповісти зараз.
Дякую.
Так, ще хочу зазначити.
Увага, увага, увага.
Ще хочу зазначити, додати, що наш банк, що вам, діти, є можливість працювати, працевлаштуватися, якщо ви будете навчатися, будете мати можливість. Тобто ми приймаємо на роботу навіть студентів, які закінчили, які навчаються на останніх курсах. Тобто ми даємо можливість працювати в банку вже навіть без досвіду роботи. Так що останнім часом хочу зазначити, що ми якби реалізували, взяли двох студентів на бізнес і на роздрібний якби бізнес, саме студентів, які досить успішно працюють, які навчались і працюють у нас в банку.
Чудова пропозиція.
Так що
Точно.
Так, і ми залишимо контакти, якщо там
раді будемо співпраці. Так.
Ми зараз ще поспілкуємося, так.
да, якщо будуть там подальші питання, ми також готові відповісти.
Можливо, запитання є.